Арсеній, вітаю тебе з перемогою твоєї команди. Що можеш сказати про сьогоднішню гру? Ну і про свої сейви, до речі, теж.
Ну, дебютна гра, трохи привикали до поля. Ре- Реалізували не всі свої моменти, але намагалися. Ну,
Ну і сьогодні перший гол, до речі, прийшов саме після твого підключення до атаки, тому що саме твоє підключення призвело до того кутового, після якого гол був забитий. Напрацьовували такі моменти?
ну, на тренуваннях так, але тренер не сильно дозволяв. Але перед грою все, все ж таки тренер довірився, мені сказав, що я можу знайти грань між тим, що я можу підключатися та стояти у воротах.
Ну і таке, ну, трохи провокативне питання. Чи додало тобі позитивних емоцій перед грою те, що вчора ти сфотографувався зі своїм кумиром Іллею Бакінським, особливо після серії пенальті з Авророю?
Так, він мій кумир, батько другий.
Дякую.